Вітаю вас на каналі Будні майстра. Пропоную разом зі мною приготувати пиріжки з вишнями, які обов'язково будуть вдалими. Сьогодні поділюсь з вами рецептом тіста та секретами вишневої начинки, яка не буде витікати з напівфабриката, а тому по завершенню випікання залишиться всередині пиріжка. За цим рецептом разом зі мною у вас все вийде. Опис сировини залишу під відео. Якщо вам буде корисне відео, то буду вдячна за підписку, лайк і коментар. Просіємо 370 г борошна для видалення домішок та збагачення його киснем. У сотейник вливаємо по 75 г води та молока, підігріваємо до температури 35-40 градусів. В миску кладемо 12 г дріжджі, 25 г цукру, вливаємо рідину, перемішуємо до розчинення, всипаємо 100 г борошна і замішуємо опару в консистенції густої сметани. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо для бродіння приблизно на 1 годину. Як ви бачите, опара піднялася втричі, на поверхні з'явилися бульбашки, активізувались дріжджі і саме час замішувати тісто. Додаємо до опари 25 г цукру, дрібку солі, 1 чайну ложку ванільного цукру, одне яйце і з'єднуємо в однорідну масу. Поступово вводимо ще 270 г борошна та замішуємо тісто. В кінці замісу додаємо 20 г розтопленого вершкового масла або маргарину. Гарно вимішане тісто однорідне, в ньому немає грудочок і воно легко відстає від рук та стінок посуду. Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо для бродіння в теплому місці десь на годину-півтори. А тим часом готуємо начинку. До 500 г вишень додаємо 50 г цукру, дрібку кориці і залишаємо на 15 хвилин у спокою. Під дією цукру вишні виділили сік, і тому швиденько ставимо їх на вогонь і доводимо до кипіння. Знімаємо з вогню та додаємо ще 50 г цукру, з'єднаного з 35 г кукурудзяного крохмалю. Ставимо на вогонь і, помішуючи, проварюємо 2-3 хвилини. Охолоджуємо. Тісто підійшло і збільшилось в об'ємі втричі. Викладаємо його на змащену олією робочу поверхню та формуємо валик. Ділимо на 15 однакових шматочків і формуємо кульки. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо відпочити приблизно на 15 хвилин. Кожну кульку розкачуємо у вигляді кола, кладемо начинку, защіпуємо краї та формуємо пиріжки.
З однієї кульки робимо декор для пиріжків. Розкачуємо кульку, нарізаємо на смужки. На кожній смужці робимо надрізи з обох боків у вигляді ялинки і викладаємо зверху пиріжків. Даємо їм підійти десь 30-40 хвилин та змащуємо збитим яйцем. Випікаємо при температурі 200 градусів в режимі конвекція верх-низ приблизно 12-14 хвилин, але кожен орієнтується на можливості своєї духової шафи. Смачного! Буду вдячна за підписку, лайки, коментар. До зустрічі!